Тема запущена от теж <laughs> самими росіянами, вони самі того не хотіли, але запустили в Україні таку хвилю дерусифікації. Це, от зверніть увагу, не декомунізації, не ленінопадів, а от уже такої справжньої дерусифікації. Пам'ятаєте, в минулому стрімі ми говорили про те, що з Херсона вивозили в невідомому напрямку пам'ятники Суворову, Потьомкіну, Ушакову, а у випадку Потьомкіна так ще й його прах десь там евакуювали, щоб він же ж укробандеровцям не достався. Ну, така пам'ять про імперське, значить, своє там якесь це коріння у москалів, воно дуже таке сильне, і вони не живих людей рятують, вони прах <laughs> Потьомкіна рятують. Так от, знаєте, дискусія, яка виникла на просторах вже наших мас-медіа після всіх цих ситуацій, вона якби така двостороння. Ну, по-перше, звісно, це мародерство. Кудись вивозити пам'ятники, які стоять на території України, це мародерство. А з іншого боку питання, а чого в українських містах стоять пам'ятники славному імперському минулому Російської Федерації? Чого вони там стоять? Суворови, Ушакови, Потьомкіни. Суворов – це взагалі злочинець величезний, щоб ви розуміли. Ось. Тому чого вони там стоять? І вони ж стоять не лише у Херсоні. Їх треба давно вже познімати, ці пам'ятники, мабуть, створити якісь музейні фонди, фонди там імперських злочинів. Я вже штовхав, по-моєму, таку ідею. Ось це, до речі, пам'ятник, який ви зараз бачите, це також пам'ятник Суворову, який, до речі, стояв чи стоїть не в Херсоні, він стоїть в Ізмаїлі, це Одеська вже область. От, так от, Ізмаїльська міська рада, вона вирішила і вже ухвалила рішення, що не треба нам грати з вогнем, дійсно не місце зараз в тому, що сталося, щоб цей пам'ятник там продовжував стояти. Коротше, вони його вирішили демонтувати і відвести в місце, яке от як музей. Тобто оця ідея про те, що потрібні необхідні там музей тоталітаризму, музей імперіалізму, музей комунізму. Будь ласка, в музеях люди і діти можуть ходити, показувати там, колупатися в носі і показувати пальцем там, де це можна, так, що хто це, що це, і їм там будуть розповідати про певні злочини Російської імперії на території України проти українців. Тому от Суворова в Ізмаїлі більше не буде. Цікава історія розгортається також, знаєте, ну, одна справа там Суворов, Потьомкін, Ушаков, це таке, а інша справа це все-таки як відноситися до авторів. Була велика дискусія з музеєм Булгакова у Києві. Ви пам'ятаєте, це теж ви можете знайти в наших подкастах. Я посилання, до речі, давайте я дам посилання на подкаст, в якому ви можете знайти інформацію про Булгакова, тому що зараз історія повторюється, наприклад, з Пушкіним, так, наскільки він там великий, цей автор, хто його знає, чи має він якусь культурну, культурологічну цінність для світу, вся його творчість, так виявляється, що його і ніхто за кордоном не знає, тому це все перебільшення дуже велике, що от Пушкін – це щось неймовірне. Стоїть оцей бюст Пушкіну в Харкові, і, ви знаєте, було певне звернення харківських громадян до своєї влади з приводу того, щоб прибрати його в якийсь музей, і от отримали лист, от такий от, це копія цього листа, де обґрунтовується, що Пушкін залишиться на своєму місці. Ну, поки що ось так. Якщо там з Суворовим все зрозуміло, з Пушкіним ще вирішується в Харкові, поки що відмова, но процес продовжується. А ось в Одесі, як ви знаєте, продовжує стояти пам'ятник Єкатерині II. <laughs> Це імператриця німецького походження, німка, я б сказав, ну просто німка, яка за час свого керування Російською імперією встигла нанести непоправиму таку невиправну шкоду українській державності. Вона ліквідувала Запорізьку Січ. Це відбулося саме при ній, і це величезна наша особиста трагедія українців. Так от, пам'ятник Єкатерині II продовжує стояти в Одесі, і час від часу, давайте ще раз покажемо цю картинку, час від часу його обмальовують з всіляких балончиків фарбою, і нічого цим людям за це немає. Це от якраз свіжа обмальовка, де ви бачите написано «Снесем, Гена не поможет». Бачите, є такий напис. Це, я так розумію, що Гена – це Геннадій Труханов, і цей Геннадій Труханов якраз він поки що виступає проти знесення або перенесення кудись цього пам'ятку. Як мені вдалося з'ясувати, пам'ятник Єкатерині, він не є якимось об'єктом охоронного фонду або музейного фонду держави Україна, він абсолютно не охороняється і він там собі стоїть і стоїть. Тобто ніяких жодних там юридичних перепон для того, щоб перенести цей пам'ятник в певний музей, наприклад, і там його розглядати, Їх немає. Єдина перепона – це все-таки рішення міської влади, які поки що противляться такому. І, зокрема, от є такий пост, це пост Геннадія Труханова, який шириться зараз по мережі. Можемо показати ще раз про пам'ятники Екатерине и имперское прошлое. И вот пункт 2. Историю нужно не вымарывать, а переосмыслить. Я против того, чтобы подходить к своей истории избирательно. Вымарывание и забвение своего прошлого впоследствии приводит к фатальным ошибкам в будущем. Так, 3. Уверен, что в Одессе должен быть создан единый парковый комплекс имперского советского прошлого, куда должна быть перемещена часть архитектурных памятников Одессы. З третім пунктом абсолютно я погоджуюсь. Це якраз про те, що я і кажу, що, звісно, кудись на КАМАЗах вивозити це все дуже неправильно, але зробити це цивілізовано, створити пам'ятник імперського музей імперського совєтського прошлого і помістити туди Єкатерину. Ну, в тому числі. Ну, а поки оце там борються ідеології по сприйняттю свого минулого в Одесі, петиція була зареєстрована, відповідно, яка набрала 25 тисяч голосів. Це якраз з приводу того, що одеська влада не хоче нічого вдіювати з пам'ятником Єкатерині. І президент Володимир Зеленський, це не ім'я президента, і президент Володимир Зеленський якраз відреагував на цю петицію таким чином. Доручив Службі безпеці та Міністерству внутрішніх справ перевірити діяльність Труханова. Зеленський, бачите, це «Зеркало тижня» пише, звернувся до СБУ МВС з приводу проросійських заяв Труханова. Президент України відповів на петицію, яка стосується діяльності скандального міського голови Одеси. Ну і приводом, звісно, стала Єкатерина. От і все.